Потенційна очільниця США Камала Гарріс вийшла із раптовими заявами, які вразили багатьох. Вже відомо, що наразі її рейтинг вище, ніж у Дональда Трампа, та й багато українців покладали на неї дуже багато великих сподівань. Буцімто сильна жінка допоможе Україні знищити Кремль, а паралельно сама Камала видала несподівані слова, зокрема й про Україну. Що ж тепер чекає на нас, дивимось далі. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся до кінця, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Віце-президентка США та кандидатка в президенти від демократів Камала Гарріс зробила неочікувану заяву і розповіла про свої плани та про свого кандидата в віце-президента своєї команди, губернатора штату Міннесота Тіма Волза. Про це йдеться в дописі Гарріс в соцмережі X. Цитую: «Я з гордістю повідомляю, що попросила Тіма Волза бути моїм напарником на виборах», зазначила Гарріс. Як губернатор, тренер, вчитель, ветеран, він багато зробив для таких робочих сімей, як його. Я рада, що він в нашій команді, додала вона, закликавши прихильників до роботи. І також кандидатка розмістила заклик на підтримку кампанії Гарріс Волза шляхом внесення донатів. Зазначимо, що Тім Волз, якого вибрала Камала Гарріс, став на підтримку України з перших днів повномасштабного вторгнення Рафії. Вже 24 лютого 2022 року він написав у соцмережах слова підтримки Україні. Також спільно з губернатором Огайо, республіканцем Майком Девайном, Волз оголосив про двопартійну підтримку України від імені Ради губернаторів, дорадчий орган при федеральному уряді США. Через кілька місяців вони підтримали ініціативу президента США Джо Байдена посилити кіберзахист США на тлі рашистської війни в Україні. А згодом губернатор Міннесоти Волз підписав указ, який вимагав від усіх державних агенцій на рівні штату розірвати будь-які зв'язки з рашистськими структурами та утриматись від майбутніх контактів. Указом він також закликав приватні компанії відмовитись від співпраці з Москвою. В 2024 році Волз відвідав посольство України у Вашингтоні та зустрівся із послом Оксаною Маркаровою. Там же він підписав лист про взаєморозуміння щодо співробітництва в аграрній сфері між штатом Міннесота та Чернігівською областю. Водночас кандидат в віце-президенти США від республіканської партії Джей Ді Венс виступав проти допомоги Україні. І за його словами, Сполучені Штати не мають індустріальної спроможності виробити достатньо зброї, необхідної Україні для перемоги. Під час Мюнхенської безпекової конференції сенатор-республіканець Венс не пішов на зустріч із представниками України. Посол України у США Оксана Маркарова вважає губернатора штату Міннесота Тіма Волза, який є кандидатом в віце-президенти від Демократичної партії, надійним другом нашої країни, про що вона сказала в коментарі «Європейській правді».
За словами Маркарової, серед американських губернаторів, які активно підтримують Україну, губернатор Волз, безумовно, один із лідерів такої підтримки і надійний друг нашої країни. Вона додала, що Міннесота – один із штатів, де активна підтримка губернатора допомагає Україні проводити адвокаційну кампанію. Коли я перебувала із візитом в Міннесоті в межах нашого Whistle Top Tour for Ukraine із фондом Маршала та Говардом Баффетом, ми з губернатором зустрічалися із фермерським бюро і фактично разом із ним переконували присутніх у тому, наскільки важливим для національних інтересів США є перемога України. Поділилась посол. А нині стало відомо про те, що губернатор Міннесоти Тім Волз, якого Камала Гарріс обрала як свого напарника в президентських перегонах, виступив із різкою критикою Трампа і кандидата у віце-президенти від республіканців Джей Ді Венса. Зокрема, з відповідною заявою він виступив перед прихильниками у Філадельфії. Його цитує The Hill. Описуючи тандем Трампа і Венса, Волз використав слово «дивні», яке стало вірусним в американських соцмережах. Я просто повинен це сказати, ви це знаєте, ви це відчуваєте, ці хлопці поводяться дуже дивно, це те, що ви бачите, сказав Волз під бурхливі оплески натовпу. І додав, що в разі повернення Трампа в крісло президента США він почне саме з того місця, на якому зупинився 4 роки тому. Тільки цього разу все буде набагато, набагато гірше, сказав Волз, стверджуючи, що кандидат від республіканської партії скасує закон про доступне медичне обслуговування, скоротить соцзабезпечення та медичну допомогу. І також він критикував і свого опонента Венса, зазначивши, що той поділяє, цитую, небезпечний відсталий порядок денний Трампа для цієї країни. Зазначимо, що нині кандидати від демократів Камала Гарріс та республіканців Дональд Трамп мають майже рівні шанси виграти президентські вибори в ключових штатах. Про це свідчать дані соцопитування CBS News, YouGov. Згідно з опитуванням, однакова кількість підтримки Гарріс та Трамп отримали в Мічигані по 48%, в Пенсильванії 50% та Аризоні 49%. Трамп має несуттєву перевагу у Вісконсині 50% проти 49% за Гарріс, Джорджії 50 і 47% та Північній Кароліні 50 і 47%. Гарріс дещо випереджає Трампа в Неваді 50% проти 48%. Ну а загалом за Гарріс готові віддати свої голоси 49%, а за Трампа 47% виборців. Незалежного кандидата Роберта Кеннеді підтримують 2%. Незалежно від того, хто займе Білий дім, кандидат від республіканців Дональд Трамп або ставлениця демократів Камала Гарріс, наступному президентові доведеться набагато чіткіше визначати будь-яку участь США в рашистсько-українській війні з погляду американських інтересів, про що пише видання «Політіко». На тлі політичних новин останніх кількох тижнів в обох таборах почались більш жваві дебати, і ці закулісні дискусії означають, що погляди Трампа та Гарріс і зрештою їхня політика все ще змінюються. І очевидно, що для українців це має життєво важливе значення, йдеться в публікації.
Автор публікації зазначає, що Трамп і його потенційний віцепрезидент Джей Ді Венс прагнутимуть швидкого припинення війни та скорочення підтримки України і НАТО з боку США, що, ймовірно, матиме катастрофічні наслідки для обох сторін. Нинішня віцепрезидентка Гарріс уособлює наступність епохи президента Джо Байдена і підтримуватиме Україну поетапними і нехай і великими пакетами допомоги стільки, скільки потрібно. За висловом її нинішнього боса, йдеться про Байдена. Водночас, як йдеться в статті, розбіжності всередині демократичної партії, а також між адміністрацією Байдена та проукраїнським табором у Вашингтоні серйозніші, ніж заявляється. На публіці українці та їхні союзники, а також більшість демократів загалом віддають належне Байдену за створення глобальної коаліції та віце-президенту військову та економічну підтримку Києва, пише Політіко. Втім, видання визнає, Байден уповільнив постачання зброї Україні і ввів обмеження на її застосування через побоювання з приводу ескалації війни з РФ, яка має ядерну зброю. Ця обережність Байдена та його часта нерішучість протягом всієї війни заважали проведенню кампанії в Україні та діяли на нерви Києву, зазначає видання. У публікації наголошується, що зрештою американські рішення щодо військової допомоги, політичні сигнали щодо будь-якого врегулювання та майбутня підтримка Києва і його відносин з Путлером вирішать, яку державу матимуть українці, якщо вона взагалі буде. Політика щодо України також стане лакмусовим папірцем для майбутньої зовнішньої політики США, і це буде найкращим сигналом, який ми отримаємо про підхід наступної адміністрації до НАТО, її зобов'язання перед іншими союзниками і, перш за все, про її позицію щодо Китаю, резюмує Політіко. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Ми вам дякуємо за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!